При купівлі електромобіля дуже часто наші клієнти запитують, а як я буду слідкувати за зарядками, як я буду знаходити ці зарядки. Друзі, все дуже просто. За вас вже все давним-давно подумали. Ось у нас є застосунок PlugShare. Ми сюди заходимо. Я вже налаштував ось фільтри, і в фільтрах зробив собі GBT Fast. Це швидкісний порт зарядки саме китайського електромобіля. Після цього ми бачимо, скільки у нас по Україні даних станцій зарядки. І коли ви наближуєте ще плюс, їх стає ще більше. Тому ви можете, в принципі, вже не хвилюватися, що ви там не знайдете зарядку. Потім, ви коли заходите, наближаємось до зарядочки, ми на неї тиснемо, воно нам показує, да, там штепслі, все, що це за зарядка. А ось це саме основне, Go to You. Це у нас застосунок саме цієї зарядної станції. Тобто ми виходимо, ось, Go to You. Тепер заходимо в Go to You, і тут ми вже можемо контролювати весь процес зарядки. Зафіксуємо. PlugShare, він просто показує, де є зарядні станції, де ви можете їх знайти, подивитися, тобто до них приїхати. А уже через Go to You і там різні вже застосунки ви зможете саме заряджати вашу машину.